Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Тут пизда. Тут пизда.
Унікальні кадри унікального дня в російсько-українській війні. Ес бе у провела операцію «Павутина», яка точно увійде в усі підручники історії, друзі. Під прицілом чотири десятки літаків і чотири летовища зі стратегічною авіацією, яка належить до ядерної тріади Росії.
Расхуярены наши стратеги, блядь. Нам дали сегодня в рот, блядь. Нам дали сегодня за щеку, сука, в Иркутске, блядь.
Служба безпеки України готувала цю операцію півтора роки, і деталям, як це вдалося зробити, позаздрить будь-який голлівудський сценарист. Яким чином російські військові аеродроми потрапили під удар копійчаних еф пі ві дронів?